Привіт, друзі! Нове відео у новому форматі. Е, моє попереднє відео, яке ви можете побачити ось тут по посиланню, про ремонт безперебійного блока живлення, вже мало бути от в такому форматі, де я з вами спілкуюсь, розказую вам, як проходить ремонт, разом встановлюємо причину поломки, все робимо якби чесно, да, від початку і до кінця. Е, те відео не вдалося так зробити, бо в мене не записався звук. Сподіваюсь, сьогодні звук запишеться, і ми з вами разом поремонтуємо ось цей телевізор Samsung, який ви зараз бачите. Е, проблема його в тому, що він не показує ніякого зображення, лише при увімкненні його в мережу відразу вмикається підсвітка. Трішки перед історією, як діло було, до нас прийшов клієнт з кнопкою від цього телевізора в руках і сказав, що йому потрібна така кнопка. На запитання, чому він вирішив міняти кнопку в своєму телевізорі, він сказав, що він, значить, потух, світиться е, синім, да, як він сказав, ну синім, тому що синюватий є відтінок трохи в підсвітки, коли вона працює без зображення. Е, і сусід, який вирішив допомогти з ремонтом, сказав, що причина саме в цьому. Отже, телевізор цей розбирався, очевидно, було не дуже кваліфіковане втручання, раз був поставлений такий дивний діагноз, кнопка, і, ну, якби телевізор вмикається при цьому, але нема зображення, і це діло в кнопці, ну це трохи дивно, погодьтесь. А, ну і, як на мене, зараз я вважаю, що це проблема з основною платою. Тому що це телевізор Samsung, а отже, його блок живлення при відсутності зв'язку з основною платою сигналу на включення, він включається автоматично, да? Бо там низький рівень на включення підсвітки йде, сигнал низького рівня, тобто нуль напруги, це значить включити підсвітку, там, скажімо, п'ять вольт напруги, це виключити підсвітку. Да? Ну так, навпаки зроблено, але це зручно для діагностики. Наприклад, в телевізорах ел джі такого немає. Там, якщо не працює майн, ти не можеш якби зрозуміти відразу, працює блок живлення в тебе чи не працює. У Samsung з цим якби розумніше поступили, це дуже зручно для діагностики, і поки що такий вердикт. Я попрошу вас поставити це відео на паузу і зараз написати в коментарях, ви що думаєте, що там зараз в тому телевізорі робиться, в чому проблема взагалі. Переходимо до розбирання.
Ну, власне, все. Здається, нібито все на місці. Та сама кнопка, з якої до нас приходили. Е, ну що ж, подамо живлення. Як видно, підсвітка тут відразу засвічується. Старт відбувається прямо відразу. Як бачимо, підключення ні на що не впливає. Ну, плата не жива зовсім. Немає жодних, жодних ознак життя вона не подає. Спробуємо дещо поміряти. Напруги нуль, нуль. Сюди хоч щось приходить, приходить дванадцять вольт. Сюди зайшло. На усіх же, на усіх, на тих, які, до яких можна дотягнутися, дроселях, де мала би бути хоч якась напруга, ну тобто це вторинні джерела живлення, немає нічого. Дуже може бути, що тут подається живлення через якийсь елемент, або запобіжник, або транзистор, можливо, тут є якийсь польовий, який вмикає всю плату. І саме ця історія тут вийшла з ладу. Щоб визначити точно, нам треба плату цю зняти і положити вже на наш робочий стіл. Відключаємо все.
Е, як я вже казав, тут у нас є елементи схожі, от, наприклад, це, що це у нас таке? Схожі на транзистори. Наприклад, ось це. Я не бачу маркування, бо досить дрібне, але ну, підозрюю, що це щось таке. Тут у нас є ще дрібніші елементи, які, очевидно, відповідають, відіграють, вірніше, тут роль запобіжників. Один з них справний, можете чути по звуку, а інший не дуже. Так, немає ніякого від нього сигналу. Давайте ми подивимося на це все ще під мікроскопом. Ну, власне, все, як я й казав. Тут ми бачимо елемент з маркуванням сорок вісім нуль один А, порядковий його номер к'ю двісті шість, тобто це транзистор, це здвоєний MOSFET N-канальний, А О сорок вісім нуль один, швидше за все. І м, два елементи, які виконують роль запобіжників. Власне, вони позначені як еф двісті один, еф двісті два, F fuse, запобіжник. Перевіряємо, один з них працює, перевіряємо інший не працює. Е, чому він вийшов з ладу, поки що не ясно, але можемо перевірити наявність коротких замикань. Стаємо для цього одним щупом на масу, корпус, мінус, а іншим пройдемося по нашому транзистору, який слугує навантаженням для цього запобіжника. Бо для цього вже запобіжника навантаженням слугує схема, але він цілий. Тобто, якщо щось і вийшло з ладу, то ну, швидше за все це сталося саме ось в цій частині. Проте нічого поганого, підозрілого ми тут не бачимо. Ну, я думаю, варто цей запобіжник просто замінити і подивитися, як це запрацює. Отже, знімаємо цей запобіжник звідси. Важко визначити, наскільки він тут, це маркування Y, воно в кожної фірми ці назви е, літерами маркування різниця. Ну, але виходячи з того, що це по живленню дванадцять вольт, швидше за все стоїть цей запобіжник. Прям через нього все-все-все тут живиться. Він би має пропускати через себе потужність, ну, хоча б двадцять ватт. А якщо в двадцять ватт потужність, то на три ампера запобіжника тут має цілком вистачити.
Так, відпаяли. Не дуже зручно тут паяти, оскільки заважає роз'єм. Він пластиковий, не хочеться його тут поплавити дуже сильно. Так, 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 так. Давайте ми трішечки це все діло розбавимо більш легкоплавким припоєм. І запобіжник у мене трошки великуватий, як бачите, от розмір цього і розмір цього. Проте він трьохамперний, і нам би його тут якось треба втулити. Що, в принципі, мені здається, буде неважко. Можливо, трішки змінимо ракурс. Отак. Буде зручніше. Так, дивіться. Що нам звідси сюди. Звичайно, такі речі можна замінити і на крайній випадок якоюсь перемичкою. Але такого робити, робити не хотілося б. Так. Припаявся, здається. Тепер дамо трішки дроту сюди. Можна припаятись відразу до мікросхеми. Так, раз. Добре. Давайте перевіримо наш запобіжник. Є. Тут є, тут є. <clears throat> Варто трішки відчистити. Ну що ж, запобіжничок запаяно. Тепер ми поставимо цю плату на місце і подивимось на реакцію телевізора. Прихватимо хоч на один гвинтик, щоб воно в нас не втікало. Під'єднуємо живлення. Реакції на кнопку немає. Все залишилось приблизно на тому ж самому рівні. Так мені здається. Варто подивитися, чи є якесь зображення. Зображення немає ніякого. Перевіримо, як з напругами. дванадцять є. І тут уже нічого немає. Очевидно, наш запобіжник вийшов з ладу. М? Це досить сумно. Значить, тут присутнє якесь перевантаження. Для того, щоб зробити чергову перевірку, нам не обов'язково зараз це все знову розбирати. Давайте ми зробимо наступним чином. Спробуємо цю всю історію заживити від лабораторного блока. Чи буде тут якесь коротке замикання зараз. Давайте подаємо сюди живлення, і ми бачимо досить велике споживання струму.
Щось мало би, напевно, зараз нагріватись. Давайте від'єднаємо матрицю Текон. Споживання сильно не змінилось. Подаємо сюди дванадцять вольт повноцінно. Тут все добре. Видно, навіть плата запустилась. Думаю, що навіть, от бачите, почала реагувати кнопка сама. Тобто плата якби у нас справна. Тоді стоїть питання, а хто ж тоді спалив нам знову запобіжник? І в мене є нехороше відчуття, що, можливо, це Текон, тобто матриця. Давайте подамо знову. І відразу у нас споживання дійшло до короткого замикання. Ось наш Текон. Давайте ми перевіримо, як він себе буде поводити без підключеної матриці. Від'єднаємо її і знову подамо дванадцять вольт від лабораторного блока. Все одно залишається споживання високе. Так, споживання немає високого. Відповідно, у нас несправний Текон, що не може не радувати. Знімаємо, значить, його. Ну що ж, ремонт Текона справа, ну, досить безнадійна. Але ми спробуємо, раптом щось у нас з того вийде. Так, давайте ми пройдемось тут для початку по усіх можливих місцях, де могло б тут бути коротке замикання. Так, робимо все те саме. Стаємо на корпус. І зразу у нас по входу є коротке замикання. По входу, якщо є коротке замикання, якби нам зараз сильно пощастило, це був би конденсатор якийсь. А якщо не пощастило, то це, власне, ось цей контролер, який формує раз, два, три, чотири, ну і ще декілька живлень для матриці. Бо для матриці треба багато різних живлень, причому дуже широкий діапазон.
Хе-хе-хе. Давайте подамо сюди, напевно, що живлення від зовнішнього блоку. І просто будемо дивитися, що нагрівається. Не через запобіжник це робимо, щоб його не спалити. Шукати ще один запобіжник ми не будемо. Так, подаємо сюди дванадцять вольт, і у нас відразу ось задимівся такий хитрий діодик, який тут, очевидно, стоїть як захист від переполюсовки. Можливо, можливо, можливо. Якщо все правильно з маркуванням, то це захисний діод. В принципі, його навіть можна зняти і все повинно працювати. Що ми й зробимо. Але все-таки знайдемо йому якусь заміну. Не будемо лишати цю схему без захисту зовсім. Не хотілося б так робити. Переберемося під мікроскоп краще, щоб було видно. А як бачимо, він включений своїм катодом на плюс, анодом на мінус. Ну, тобто він виконує чисто захисну функцію тут. Чисто захисну. І, звичайно, поставимо сюди новий запобіжник. Раз. Така історія, але, знаєте, це позитивний момент з одного, з одного боку, тому що ну, ми так побачили, що з запобіжником таки вгадали. Да, він спрацював відразу, нічого не загорілось, не задимілось.
Значить, такий приблизно він тут і має бути. Так, знову ж таки незручно стало. Трішки додамо температури. Щось так паяється не дуже добре. Так. Добре, що таких запобіжників є декілька штук. Походять вони з плати основної телевізора Philips. Хороші запобіжники. Навіть так припаяємось. Ось. Все. Дістанемо наш проводочок. Ось так. Ну що ж, перевіряємо. Підключаємо наші текони і плати на місце.
На цей раз почнемо з блока живлення лабораторного з обмеженням сили струму. Подаємо сюди живлення на наш запобіжник. Так, поки що нічого страшного не сталося. Піднімаю живлення до дванадцяти вольт. Зараз споживання складає сімсот шістдесят міліампер. При цьому, ну, явно телевізор завівся. Він реагує на кнопочку. Можна це бачити. Має вмикатись, вимикатись. Ну, спробуємо подати живлення від його рідного блоку. Підключаємось. Телевізор увімкнувся, бачимо, є підсвітка. Пробуємо, чи все ще збереглась реакція на кнопку. Збереглась. Так, бачимо, перейшов в черговий режим телевізор, вимкнувся. Якщо ми зараз натиснемо ще раз, він вмикається. Що добре, але це ще половина справи. Треба переконатися, чи у нас працює наш текон і наша матриця. Чи все там добре. Тому трішечки його піднімемо. Так, все, здається, працює. Можна розвернути. Як бачимо, зображення з'явилось. Збираємо.
Ну, і що ж, можемо помилуватися результатом. Телевізор наш працює, з кнопкою у нього все добре. Виявилась поломка, бачите, така досить підступна. Довелось навіть пожертвувати зайвим запобіжником. Але, ну, я думаю, в цьому плюс ось такого формату, що ви бачите в тому числі й помилки, спроби, да, це можна більше спробами навіть назвати, тому що в ремонті дуже часто все відбувається саме так. Я дякую всім, хто до кінця був зі мною. Е, прошу вас писати коментарі, прошу ставити вподобайки, поширювати це відео. Це необхідно для того, щоб його побачило більше людей. А відповідно, у мене був стимул зняти дуже швидко відео якогось нового ремонту. Я думаю, вам буде цікаво. Все, до нових зустрічей!